семь, двадцать девять, тридцать девять.
Поэтому... Ты хочешь коллиматора?
Багато добровольців, які вступали до лав З С У, і там, якщо з, там, зі ста чоловік хоча б тридцять відсотків вміли володіти, то сімдесят відсотків не вміли володіти зброєю. Тому і це така основна задача підготовки і цивільного, і військового населення до маніпуляцій зі зброєю і поводження з нею.
Стоп, отстегнуть магазины. Дим. Сезон оставить его на запобежник. Оп. Еще раз. Третье положение.
Війна триває і буде ще довго, тому ми готуємось. Готуємось до мобілізації, готуємось до зустрічі ворога, якщо треба буде. Поки ми тут, а якщо треба буде, підемо на фронт. Я думаю, що, як сказав Квебек, да, готуватись треба всім і шукати способи і засоби. Ну, нас сюди ніхто не направив, ми самі це знайшли і самі сюди прийшли.
Я <laughs> ай ті-підприємець. Я, звісно, допомагаю зі своєї сторони, як багато і наша компанія там хлопцям, та спілкуючись з ними, я розумію, що хлопці багато вже поранені, багато хто втомився, тому розумію, що колись потрібно буде їх замінити.
Оп!
Запоріжжя є у нас як зоною бойових дій, тому люди повинні бути підготовлені.
По сигналу таймера. Подняли, сделали выстрел, поставили на предохранитель, опустили. двенадцать, три двадцать восемь. Хорошо.